Як створити сторінку на WordPress? Це тестовий інтернет-магазин. Тут є там два товари. Неважливо, чи у вас сайт послуг, чи інтернет-магазин, як створити сторінку. Скрізь на WordPress однаково. Наводите на назву сайту, натискаєте «Майстерня». Зліва, зверху, бачите, сторінки, всі сторінки, додати сторінку. Наприклад, додаємо сторінку. Тут ви пишете назву, назва. Там, наприклад, контакти. Так? Опублікувати. Опублікувати. Тут ви можете закрити оцей хрестик і подивитись загальну інформацію по цій сторінці. Щоб перейти на ту сторінку, тут є частина посилання, натискаєте і середньою клавішою миші можете перейти подивитися. Ось ми створили контакти. Бічну панель цю можна приховати знизу. Тобто, в залежності, хто вам робив сайт, от sidebar without, наприклад, зберегти. Або цю панельку можна вам зробити, змінити. Тут багато що можна робити взагалі на самій сторінці. Але щоб повноцінно її кастомізувати, ви можете ввести тут текст і додавати блоки. Вже ось тут є плюсик, можете додавати блоки, працювати так. Особисто я би рекомендував працювати через Elementor. Це буде вам простіше. Ну, натискаєте «Вийти», натиснули «Редагувати в Elementor». І вже тут додаєте блоки. От, наприклад, є плюс, додаєте ось такий от блок, щоб вам було простіше. Вибираєте текстовий блок. Ось він у вас зліва. Ви можете друкувати тут або тут, а найкраще я б рекомендував на повний екран. Отут є така штучка, там такий символ біля посилання. От повний екран, бачите його? Натискаєте, і ви вже повноцінно можете тут друкувати. Ви можете заголовок 1 написати, написати тут текст, вибрати заголовок 1, вибрати для нього відповідний реальний заголовок, там, ну, ви зрозуміли мене. І далі вже форматувати і гратися з тим текстом, міняти кольори, якщо хочете, індивідуальні і так далі. Щоб вийти з цього екрану, от знову натискаєте повний екран, і ось він у вас змінився. Так само ви можете додавати зображення, відео і тому подібне. Так, є нюанси на різних темах, але ті, хто в мене замовляв сайти, для вас цього достатньо зрозуміло. Якщо є питання, відправляйте заявки або пишіть мені в особисті повідомлення. Типу, це не питання, не проблема, я вам допоможу. Можуть звертатись також ті, хто не мої клієнти, якщо у вас є такі питання. В розумній мірі.